У консультативно-діагностичному центрі завершено ремонт на двох поверхах – другому та третьому. Результат демонстрували 1 травня посадовцям та ЗМІ.
Ми з задоволенням та настроєм приходимо на нашу роботу. Наші пацієнти теж задоволені, що вони сьогодні в таких комфортних умовах очікують прийом лікаря, тому ми дуже-дуже вам вдячні.
Мирослава Карімова – завідуюча терапевтичним відділенням, воно знаходиться на третьому поверсі, ось її кабінет. Окрім адміністративної посади, пані Мирослава є також лікарем-ревматологом. Тут приймає хворих. Показали кабінети інших лікарів відділення, так у психіатра. Це кабінет невропатолога, це терапевта. Завітали до ендокринолога, потім профпатолога. Загалом у терапевтичному відділенні, яке, нагадаємо, знаходиться на третьому поверсі поліклініки, ведуть прийом 13 фахівців різних вузьких терапевтичних спеціальностей. Тепер у сучасних комфортних умовах, якими задоволені і лікарі, і пацієнти.
Є певні технічні ще недоробки, але то питання часу, тому це все дуже комфортно і добре.
Ну, зараз ми закінчили наймасштабніший проєкт в поліклініці з часу, коли її відкрили в 97-му році. Такого не було, щоб два капітальні поверхи зробити одночасно.
Ідемо на другий поверх. Тут знаходиться відділення УЗД та функціональної діагностики. Також ведуть прийом лікарі, наприклад, інфекціоністка Альона Потопальська.
Нам приємно приходити в гарні умови, тому що більшу частину часу ми проводимо на роботі, і нам дуже приємно. Я сподіваюся, пацієнтам нашим також подобається приходити в комфортні умови.
Пацієнти підтверджують, поліклініка змінилась на краще, починаючи від коридорів, де люди чекають своєї черги до лікаря, закінчуючи комфортними вбиральнями, які оснащені допоміжним обладнанням для хворих.
Благодарна от всей души нашему руководству, нашей администрации, нашей поликлинике, нашей больнице, что таки они за людьми, вот за простыми пенсионерами, очень внимательны к пенсионерам. Очень. А я вот пришла, видите, какая у меня папка. И вот она со мной объяснила мне, рассказала мне, что, как, говорит, не нервуйте, все будет отлично, все будет хорошо.
У відділенні УЗД та функціональної діагностики завідуючим є Віктор Гордійчук. Лікар розповідає, що задоволений ремонтом, у достатній кількості обладнання, але не вистачає лікарів.
От, ну, чомусь так сталося, що більшість перейшли все ж таки по приватних структурах, не змогли ми їх до себе перехватити. Да, все-таки, мабуть, мотивації нам десь не вистачило. Да?
Мотивації не тільки фінансової. Сьогодні я ж то казав Вікторію, можливо, це не зовсім коректно, але майже в 10 разів заробітна плата у генерального директора менша, як приватні структури працівника. Тому вони пішли, але патріоти залишились. Більше того, ми вивчили чоловік 20 за рахунок лікарні працівників УЗІ. Як заставить і як до того рівня дойти, коли Петровича ми беремо і вночі, і вдень на ургентні випадки, бо нам треба якість дослідження. Ну, Рафальський, я рахую, теж професіонал. Андрієнко ми взяли теж недавно, теж профіль мало йому, але нам треба такі 10-15 фахівців.
Ну, все рівно треба для того, щоб конкурувати з приватними структурами, нам треба просто лікарі, щоб ми могли цей поток перехватити в свою ініціативу.
Наголосив Віктор Гордійчук на тісній співпраці з молодими лікарями вузького профілю, наприклад, урологом Іриною Купрійчук.
Тільки десь якийсь випадок, вони приходять, дивимося, і до них такий потік пішов не тільки, хоч сама уролог Купрійчук, вона, скажімо, жінка, ну настільки потік пішов чоловіків великий до неї, <laughs> от, що мене ж просто дивує приємно. Тут вона стільки понаходила цих і аденом, і те, що раніше калитку не дивилися яєчки, то зараз такий потік пішов, молодих обстежується на предмет безпліддя і все інше, так що дякуючи такій молодій гвардії, яка до нас, урологів, підключилася, там і Ходаківський Микола теж допомагає, так що ось так. І так само і неврологи зараз підключилися, молоді поприходили, Софія Вікторівна. От, направляють дуже, ми зараз розширили спектр діагностичних своїх досліджень, тому що вони почали направляти, і ми вже на судини шиї, голови, те, що раніше ми десь менше вділяли увагу, тому що так, коли з'являється спеціаліст, з'являється і потреба, з'являються ті хворі, які були недообстежені.
Повертаючись до теми ремонту, наголошуємо, практично всі роботи на другому та третьому поверхах, які цього дня демонстрували, виконані за кошти міського бюджету. На них минулого року було виділено 8 мільйонів гривень. Потребує ремонту ще п'ятий, шостий і сьомий поверхи.
Це, скажімо, не в цьому році, тому що в цьому році дещо обмежений міський бюджет. А може, можливо, і далі буде, тому що через поліклініку проходять тисячі людей в день. Маса людей проходять ці коростенці, тому це залежить здоров'я, настрій, обслуговування людей, тому так треба робити. Тому ми інколи показуємо стаціонар, які там ремонти пройшли відділення, показуємо там екстер'єр, мається на увазі природа, фонтани, все. Але ж маса людей більше навіть тут проходить, якщо там у нас 300, там трошки під 400 людей лежить, то тут в день проходить тисяча.
Тому воно одне і друге – це одне направлення, один генеральний директор, і спільна робота іде. І для нас, що ліва, що права рука, що це все одного батька діти. Тому ми стараємося робити і по обладнанню, до речі, яке теж тут є закуплено і в стаціонарі, і по ремонтам, які проходять.
Посадовці задоволені виконаними роботами та позитивними відгуками як медиків, так і пацієнтів.